Ми вас вітаємо на відгуку за жовтень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Я вже більше чотирьох років записую такі відгуки, і тому в посиланні буде і за минулий місяць мій відгук, і за два роки тому можете подивитися. А Катерина вже другий місяць поспіль записує.
Вже другий, вау!
Як ти, в тебе є відчуття, що ти вже досвідчена?
<laughs> Ну, клас, клас. І сьогодні ще в нас такий святковий хеллоуінський випуск.
Е, так, у нас хеллоуінський випуск, і ми, бачите, в костюмах. У нас є світла, біла відьма і е, гівняна чорна відьма.
Так, добре.
Ми поділилися на двох відьом.
А що у нас там? А, ні, все працює.
<laughs> Все.
Напишіть, будь ласка, чи все працює, чи видно, чутно, бо були...
Да, будь ласка, бо ми... Так, приходимо...
Ні, ми тут. Так, ну наче працює. Напишіть, будь ласка, щоб, щоб чутно було.
Так все, да, ну ось нас показують. Поки що, поки що просто е, напишіть хоч хтось щось, будь ласочка, е, нам, щоб ми знали, що ми з вами розмовляємо не просто так. Будь ласка. Сердечко полетіло. Це ти нажав?
Будь ласка.
Ні?
Ні.
Хтось сердечко. А ну я клацну.
<laughs> Сам собі.
Сам собі, сам собі клацнув. Е, добре. Поки що просто ми балакаємо і показуємо. Е, Я, я, е, що, в нас будуть сьогодні розіграші, і я все ще чекаю від вас коментарів, чи ви тут є, чи є в нас взагалі хоч хтось, хто нас дивиться. У нас е, нуль, нуль <laughs> людей з нами. Ми самі тут, самі.
Ні.
Зовсім самі.
Ну, принаймні, ми вдвох.
Ми з тобою двох, я не сам. О! О, чути!
О, чути!
Yes! Чути нас, чути! Yes! Привіт!
Є!
Вау! Нас дивиться хтось.
Фух, аж відлягло.
Супер! Дивись, Полина Лобанець чи дівчинка.
О!
О-о-о! Е, дівчинка з табору мого. А оце Тоз, це мій підписник. Всі лайки, світечки, всім нас чути.
Все, фух.
Дякую. Тож, в нас сьогодні два розіграші.
Поїхали.
Як зазвичай в нас на стрімах. По-перше, розіграш на зе ес у. Розігруємо настільну гру Марвел Чемпіонс. Це класна карткова гра, кооперативна, де ви разом об'єднуєтеся і мочите поганців, і можете змішувати там по-різному колоди. В мене є огляд на цю настільну гру, який ви можете подивитися на моєму каналі. І тут в нас не просто гра, а всередині всі картки ще й в протекторах, і ще й органайзер є е, надрукований. Цю гру мені, власне, дали на розіграш на збір для зе ес у. І в цьому місці я збираю на е, Донатфем. Це ніби організація мого тренера з танців, де він багато вже довго збирає на різні штуки для зе ес у. Посилання на банку в описі до відео. І наприкінці е, цього стріму ми розіграємо вже через дві години цю гру між тими, хто задонатив від ста гривень. Кожні сто гривень – це окремий квиточок. І хтось з підписників вже сьогодні отримає цю настілку.
Клас, клас. Я, я, я не грала, але було б цікаво спробувати.
Що гарно. Вона, вона задроцька прям, вона така, типу, ти камбиш, сидиш, в неї цікаво грати.
Угу.
Але е, вона від одного до чотирьох, і вже на чотири гравці там даунтайму багато.
Угу.
Але на двох взагалі топ.
Так, і другий розіграш.
І другий розіграш.
Вау!
Настільна гра «Магічний лабіринт». І це не просто настільна гра «Магічний лабіринт», а це ще й «Магічний лабіринт», в який грав Свят Загайкевич і ще з який він на мене кричав.
Вау!
Якщо ви бачили, якраз в мене нещодавно вийшов летсплей у «Магічний лабіринт». І можете виграти цю гру, задонативши на другу банку вже на розвиток каналу від ста гривень. І також через дві годинки я розіграю вже цю настільну гру «Магічний лабіринт». Це топова гра для дітей, але насправді я не дитина, але грав в неї і кайфував.
Ну, я не грала, але судячи з летсплею, це справді класна гра, і дорослим спокійно можна грати з цікавістю. Класно. А тим паче, що цієї гри торкалися руки Свята Загайкевича.
<laughs> І він на мене через неї кричав.
Це, це подвійна радість її отримати.
Тож, два розіграші, чекаю вже ваші донати на банки. Е, я додав е, банки вже в опис, я підготувався.
Супер.
Тож, ми вже приступаємо до нашого відгуку, і перше, про що я хочу розповісти, це е, табір, в якому я був. А ну, запитай мені щось про табір, поки я включу відосики на фоні.
Ти був у таборі, наскільки я знаю, ти їздив кудись в Карпати, якщо не помиляюсь, і був з дітьми у таборі, і грав з ними у настілки.
Е, так. Дивись. Опа!
Вау!
<laughs> Вау, в мене вдалося.
І це Magic!
Магія! Хеллоуінська магія. Тож, я вже вчетверте співпрацюю з Art Therapy Force. Це організація, яка різноманітними культурними, типу, арт-штуками допомагає дітям з прифронтових районів терапевтично. Не тільки дітям допомагають, але я саме з дітьми з ними працював. І вже третій раз я в таборі для дітей, куди відбирають дітей з прифронтових регіонів. Вони всі пишуть мотиваційні листи і відео знімають, тобто готуються, щоб туди приїхати. І там з ними займаються, там є акторські заняття, рухові практики, музику вони пишуть.
Угу.
І відповідальний за настілки – це я. І я з цими дітьми і як координатор, це як вважатий. На мені мої любимі гавнюшки, мої дитяточки, але які квіточки.
Угу.
Дуже, коротше, я кайфую з дітьми працювати. І для мене це важливо. І там я з ними і грав у настільні ігри просто окремо. І для мене це важливо, що я їм показую якісь нові настілки, тому що діти всі приходять такі, а ми будемо в мафію, а в монополію ми зіграємо, о, а Манчкін, я грав Манчкін. Я такий, да, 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 ні, не будемо це грати. І ми, по-перше, граємо у ці настільні ігри, просто окремо я цим займаюся, а ще додатково в нас є заняття, де діти створюють при мені настолки. І це дуже прикольний такий досвід. Мені раніше здавалося, що це неможливо так швидко створити гру, але я вже, мені здається, майстер. Типу, я знаю, як це робити, як це створювати.
Угу.
І кожен раз в мене збираються діти і роблять ці настілки. І це, коротше, дуже прикольний, захоплюючий процес з ними працювати і бачити, як це відбувається. І там діти трьох вікових груп.
Угу.
Малі – це десять одинадцять, мої середні гівнюшки-квіточки – це дванадцять тринадцять, і дорослі чотирнадцять шістнадцять.
І, звісно, різні вікові категорії по-різному створюють настілки, але е, ось я про декілька розкажу.
Угу.
В мене перший ось прям супер кейс. Діти десять одинадцять, там хлопчики зібралися, і вони зробили гру з новою механікою. Тобто зазвичай діти або е, вигадують якусь там дивовижну історію і не встигають зробити гру, але вони щось створюють, я такий, ну ок. Або беруть щось готове, там якийсь уно, і дороблюють його, там щось вигадують, і ой-ой, щас я фотки включу, а ти щось мені попитай мене ще щось, і ти роби вигляд, що ти...
Угу. Угу. Що я нічого не знаю.
<laughs> Да.
Спитаю тебе. Я, я, до речі, пам'ятаю, ти ж вже не перший рік, колись в тебе навіть стояла на поличці гра, яку ви теж робили з малими, і ти теж вже розповідав про це на минулих відгуках, тому можна про це подивитись в минулі роки. В тебе, я пам'ятаю, стояла прямо на поличці. Одна з тих, що ви разом зробили.
Опа, да, це класно, що ти пам'ятаєш, в мене на поличці стояла настільна гра е- Королівська ніч, отак вона називалася.
О, працює.
Це діти зробили аналог мафії, тільки про те, що вони будуть мазати пастою один одного.
Угу. Клас.
І це насправді зробили ті діти, які потім все-таки намазали одне одному пастою, і всі пересварилися. А, я зараз про цих дітей, які в мене все раз були, але розкажу цю історію. Коротше, остання ніч, е, останній ранок, мені треба їхати дуже рано, наприклад, там в сьомій ранку, знаєш, всі сплять.
Угу.
І я там, наприклад, в шостій тридцять приходимо ми всі на завтрак, і я дивлюся, а там всі є, а одного нема. І я такий, а де? А інші діти, та пішов в жопу, його немає, типа, і мене не самий друг. А вони дружили, знаєш, ще вчора. І я такий, що сталося? І я розумію, ні, не пішов в жопу, він з нами поїде завтра. І я йду, ну, до нього в кімнату, його там нема, вообще там пусто. І я такий, капець, а там сьома ранку всі сплять, а ще темно, типу, і не на вулиці, холодно. І я йду в кімнату до дівчат і з телефоном свічу в обличчя, шукаю його, знаходжу, бужу, а він, видно, що, ну, вообще, він сонний, так, а, дівчата <laughs> збирають його речі, допомагають йому, а він прям... А. І в мене оцей момент був в житті, коли сьома тридцять ранку, і підліток маленький збирає речі, і отак, а я думаю, а я відповідальний дорослий такий, давай збирай. А оце колись в мене були діти. Оцей раз діти в мене там через вікна лазили, всяку херню творили. Я досі, я, ми жодного разу нікого не вигнали, але ми прям збираємось дорослі, такі, чому ми досі не вигнали нікого з них? Треба це робити. Але в мене був один, якого я хотів вигнати, але е, я навіть розчарувався в ньому, бо ми дуже вкладалися, і саме цей, в нього є щось всередині, знаєш. Але під кінець він розкрився, і я дізнався, що він вперше виступав, вперше щось робив. І я прям такий, блін, от, знаєш, розкрився і виступив там, і він прям, я плакав, коли бачив, як він виступає, тільки йому не казав про це.
Клас.
А ще він в інстаграмі виставив фотку со мною, він написав сердечко і сумую. І я такий, ах ти, гівнюк малий, такий милий.
О, ну це так приємно.
І, коротше, я оце е, розійшовся. Так от, В цей раз в мене були малі діти десять одинадцять, які створили настільну гру «Сад», яка з оригінальною механікою, і вона прям, в неї можна було грати, і вона, в принципі, була цікава, і вони її брали, пояснювали іншим дітям. Це супер кейс, щоб діти самі створили щось таке, що вони можуть з іншими дітьми грати. Там вони за ідею використовували Plants versus. Zombies, ідею того, що е, тобі якісь рослини дають ресурс, за який ти можеш купувати інші рослини.
Угу.
Але там не було зомбі, е, там було просто треба засадити собі сад.
Угу.
І там були, типу, вішня, яка заважає, ти можеш е, з, з, з вибухами е, зруйнувати чужі чиїсь дерева. Тобто там була взаємодія.
О, конфліктно?
І там е, один з дітей це було супер дерево, типу Даня його звали. Він приносив більш всього сонечок.
Ха.
І це, ну, коротше, це прям супер гра була. А з інших, ну, там ось несподівано, там дорослі діти вигадали цікаву гру про е, сторітелінг, типу як Story Cubes, типу ти тягнеш картки.
Прикольно. Угу. Та-та-та.
Але, типу, ти тягнеш картки.
Та-та-та.
Але вони вплітали те, що в нас, що в нас відбувається в таборі. І були мої діти, мені сподобалося, що ось вони в різні ігри пограли і набирали механік з різних ігор і скомпонували якусь шалену гру про бункер, через який тобі треба вибиратися, механіку ігри «Діамант», але по путі ще це ще й мафія трошки є.
Вау.
І я такий, ну, окей.
Ну.
Зазвичай їм дуже допомагаю, бо коли багато ідей, треба обрізати типу лишнє, щоб дуже залишалося.
Угу, угу.
І це завжди цікаво. Ну і плюс я дуже багато пограв з дітьми, тому буду про це розповідати. І серед цікавого в мене були підлітки ось дванадцять-тринадцять, яким дуже сподобалась пожежна вежа, і вони в неї грали щось раз за чотири-п'ять підряд, просто так сиділи, грали, і пояснювали іншим.
Угу.
Я бачив, що їм так зайшла гра, що вони іншим пояснювали. Ну, дуже несподівано, коротше, знаєш, бо вона мені здалася заскладною для них, а вони сіли такі, ми хотім цю, поясни нам цю.
Клас.
Я їм пояснив, і вони такі, все, будемо грати. І, і вони прям грали, і там один хлопчик дуже розкрився, бо він дуже закритий був, але е, він саме через гру в цю настолку, прям ти дивишся, і нормально, типу, він прям став комунікувати. Коротше, я так люблю дітей. Е, щось ще цікавого.
А настілки творять дива, бачиш, людей розкривають.
Да, да. Я, я спеціально ж це використовую, що там всі інші практикуми, вони дуже активні. І дітям, які е, не настільки екстравертивні, які закриті, то їм важко.
Угу.
А саме через таку діяльність вони, ну, деякі діти розкриваються саме через це.
Угу. Клас.
Деякі приходять і говорять, фу, скучні настолки, уходь. І я такий, господи, пожалуйста.
Та пожалуйста.
От. Кайфово, коротше, стільки, оце, знаєте, по ночам сидіть, обговорювати, як з цими дітьми справитися. А ми сидимо, обговорюємо, а бачимо на вулиці біжать мої.
Угу.
І я такий, ну, come on. Я йду за ними, і я такий, ну, вона, мені здається, що діти, вони що роблять? Вони хочуть самовбитися. Кожен момент, коли ти їх от залишаєш, вони такі, о, слизька підлога, побігу туди і потанцюю. О, щось росте, сожру. О, холодно на вулиці, роздінусь. О, О, ніч! Я побігу, помию волоси, і тоді помию голову, і тоді побігу на вулицю.
В них просто дуже така open mind, розумієш?
Open mind, самовбивця. І я ще до них приходжу, типу, чого ви бігли від старшої групи до своєї по вулиці? А ми не з старшої групи, ми просто на вас дивилися. Я такий, а чого ви бігли? Нічого. <laughs> Я такий, я дивлюсь, і вони мені брешуть в очі. І я такий, понятно. Я йду до старшої групи, а там інші мої сидять такі. І я такий, в палату. Мені так подобалось, що в них ось кайф, вони всі тусуються, але проти правил. І я їм розвалю це і кажу, ні, все, тусовка закінчена, повертаємося. Ну і, звичайно, це досвід е, допомагає мені подивитися, які настілки заходять, не заходять, тому що діти, вони будуть прямо казати. Вони, вони зіграли, такі, це говно, не буду грати.
Так, так.
А там якийсь тако кілька за сир піца маленьким дівчатам так зайшов, що вони тільки в неї грали просто весь час. Про, ну, їм нічого не треба було. Вони так вечорами збирались. Ось так само, як всі чуваки. Пожежну вежу вони вже без мене брали і просто грали самі.
Угу.
Це I, I like it.
Ну, а ти відслідкував по віку, що все ж таки там десятирічним щось більше, п'ятнадцяти по, по-різному?
Да, да, понятно, що десятирічні це більше тако кіт коза сир піца.
Угу.
Там ось е, в мене ось чотирнадцять шістнадцять, вони були соціальні, їм ось патігейми заходили.
Угу.
А от дванадцять тринадцять там ось була групка таких пацанів, яким було важко, і ось вони любили а щось стратегічне спробувати, типу, різне.
Угу. Прикольно.
Отак. Ну це дивлячись не тільки по віку, а ще й від людини. Малої від людини залежить. Але, звичайно, більш малим, ось тако кіт, це більше до них.
А от ще, чи, типу, ну, чи в багатьох з них був вже якийсь досвід? Ну, типу, який відсоток, типу?
Так, так, я ось дивлюся, що, да, е, що раніше, наприклад, коли я почав займатися настілками, ніхто не знав про настілки.
Угу.
Зараз всі діти знають, тобто я такий, хто з вас любить настілки? Всі піднімають руку. Хто не любить настілки?
Клас.
Всі, ніхто не піднімає. Хто в щось грав? Типу, в кожного вдома вже щось є. Типу, всі знають, що таке монополія, е, в мафію, всі діти грають в мафію, дуже популярна їх мафія.
Супер. Угу, угу.
Ще саме зараз чомусь у них популярне гадання на картах, це щось через TikTok. Я не знаю, я дізнався про TikTok стільки нових слів. Е, щавіль, гітара, пікмі, мене називали Ярик Пікмі, е, Nike Pro, е, Перс. От, коротше, ми прям, ми сиділи прям, ну прям нічого, прикинь, ми сидимо дорослі, і ми такі нічого не знаємо, а там була дівчинка шістнадцять років, яка там працювала.
Пу-пу-пу, я не шарю. <laughs>
Ми такі, Ліза, йди нам розкажи. Ми прям не розуміємо, що це. Ну, коротше, я думаю, що через TikTok Таро популярні, а от мафію діти прям малі знають. Такого в моє время, в моє часі такого не було.
Угу.
Монополію всі знають. І багато хто, знає, я прям розповідав, що от я з мамою там грав і називав якусь гру.
Угу.
І такий, ну, то якийсь досвід, досвід є.
Клас, клас.
І ось тут по фотки, фотки якраз, які я наробив ось саме за цей табір.
Угу.
Але в мене вже багато досвіду з дітьми. Так, я так багато про дітей.
Супер.
Коротше, мені пишуть. До речі, в нас дехто з моїх діточок, які там були, вже пишуть мені.
Оце дівчинка гарна повинна лабинець, тільки не кажи, бо вона така противна. <laughs> Ну,
Чого? Це, це, це замість того, щоб серденько їй відправити.
бо вона, ні, їй не можна казати, бо вона, вона, вона тобі вона така нагла, це ти б знав, вона прям наглюща, капець. Тому і мені нравиться. Так, ми виключаємо фотки з дітьми і дивимося, що у нас далі по списку. Ой, вибач, пожалуйста.
Ау!
Ой, Катерино, а розкажи мені, будь ласка, про настільну гру Unlock.
Так, погнали к іграм. Зіграли ми в цьому місяці в серію Unlock. Це невеличкі квести, маленькі пригоди. І тут одразу три коробочки. Це квест, ви собі робите, ну, качаєте застосунок, там жмакаєте, тут картки, завдання, все дуже просто, легко. І насправді дуже хочу відрекомендувати, це дуже класні, цікаві квести. Ось ці бабусині рецепти, вони такі милі, вони це найлегший рівень, одиничка з трьох. Дуже мила гра, тут готуємо страви, так класно, так дуже уютно і по-домашньому. Дуже проста, ми трошки на ній завтикали, бо ми там з застосунком трошки наплутали. Ще ось така пробудження мумії, теж класна, це такий вже два з трьох складність. Це такі вайби Лари Крофт і Томб Райдера, теж дуже цікаво, там дуже такі з застосунком взаємодія, дуже цікаво, дуже такі повороти ігрові. І оце «Політ ангела», я вважаю, це найкраща з трьох.
Угу.
Вона і поскладніша, і завдання цікавіші, так напружуєшся, і дуже гарна, дуже атмосферна. Ну, взагалі, я рекомендую всі три пограти. Для...
Тобі прям сподобалася серія.
Мені прям сподобалось, ну, прям супер.
А по довжині вони? Тут написано тридцять хвилин.
тридцять хвилин, так, ну, десь тридцять-сорок. В принципі, вони невеличкі, але ми не поспішали.
Вони прям коротенькі, да, такі?
Ми просто вирішили такі, що ми не хочемо поспішати, ми хочемо отримувати задоволення. Але десь тридцять-сорок хвилин якраз можна пройти ці ігри.
Дуже, це дуже швидко. Це ж взагалі не грав, в мене лежать вони вдома.
Ти не, ти не грав?
Я думаю, я б з, з кимось з гостей зіграв, бо вони прості, ось якраз такий формат.
Спробуй. Так, так, так.
Але це швидше грається, да?
Так, так. Ну, вони, це ж взагалі серія Unlock, але саме короткі пригоди.
Я грав звичайний Unlock.
Є анлоки, да, там на годинку або навіть більше, а тут короткі.
Я навіть колись огляд знімав на Unlock коробку.
Вау!
Дуже давно.
Ну, оце я дуже, дуже рада, що почали українською виходити анлоки, і якщо будуть локалізувати ще, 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 то це буде ну просто супер.
Так, так. Е, і круто, що це саме, це ж квест. І раніше не було квестів, і в нас вже було, ти минулий раз розповідала про, про квест-кімнату, і про Unlock, навіть вже вибір є квестів невеличкий.
Так. Про квест-кімнату. Так. Ну, оце це супер. Рекомендую.
А ти грала в Exit квести?
Один, один гра лабораторію.
Просто е, я багато різних квестів грав, і Exit квести найкращі в світі. Там вона прям одна.
Карти з трикутничками, з кружечками, да.
Так, так.
Ну, от про лабораторію, да, було непогано, було непогано.
У мене є пара летсплеїв на використовувати коробку. Так, йдемо далі.
Да, це круто.
У нас
А далі у нас Magic Maze.
Yes.
Ця коробонька, я не знаю, зараз все звалиться тут, можливо.
А я включу, може, навіть не коробку.
А може і не звалиться. А ось, а ось вона вже тут.
Ой. А дивися, я її візьму і закрию собою.
<laughs> Окей.
<laughs>
Magic Maze. Про що ця гра? Власне, тут ми, я дуже давно про неї нарешті пограла. Це суперкласна гра, кооперативна, де ми намагаємось пограбувати торгівельний центр. Варвар вкрадає свій меч, ельф свій лук. Фішка гри, то що у вас чотири персонажі, але ніхто не керує конкретним персонажем. Кожен гравець має тільки набір дій, які він може робити. Рухати героїв або на захід, або на схід, або піднімати їх чи опускати по ескалатору, або досліджувати нові території. І тільки і фішка в тому, що ви це робите мовчки, і треба вкладатися в час, бо пісочний годинник спливає. Не можна розмовляти. І тут є така класна червона оця штука, щоб можна замість того, щоб розмовляти, можна отак перед гравцем стукати йому по лобу, що зробив вже щось. І ще в правилах, я дуже мені сподобалось, що витріщатись, витріщатись.
Да, можна дивитися. Але в цій грі ти так.
Роби вже щось.
Давай, щось зроби.
Ну, ні, це перший раз, так.
А ти раніше грав в неї? А, це ось перший досвід. А скільки ви пройшли місій?
Ну, всі там скільки, ну, не складні, а оті п'ятнадцять чи шістнадцять чи сімнадцять, оці перші.
А, це прям ви пограли, да?
До речі, це дуже прикольно, що гра потихеньку занурює. Тобто на початку у вас дуже все просто, там походили, походили.
Да, да, да.
Потім, там треба спочатку, потім всіх на вихід. Потім вам треба всіх персонажів на різні виходи. Там додаються властивості для кожного персонажа. Тобто ігра вас так потрошку-потрошку додає, додає, нарощує, нарощує. Ну, це супер. One Love. Мені дуже... Вона трошки нервова.
Да, трошки.
Ну, не трошки.
Вона нормально нервова.
<laughs> Тому, але стільки взаємодії, стільки оце... Я взагалі дуже не люблю, коли мене щось підганяє, десь час впливає, але тут це так, ну, якось приємно.
Я вважаю, що це впевнено, в мене в топ сто входить.
Угу.
Вона унікальна, механіка ні на що не схожа. Типу, за на Капітан Сонар, який також унікальна механіка, ні на що не схожа.
Угу.
І, ну, ось я пам'ятаю, що просто я любив раніше пробувати різні механіки, і цю коли спробую, такий: вау, це круто. І це просто ось така гра.